Доброго дня вам, друзі! Дивіться, які гарні анютини очки. Дивіться, яка краса. Повисаджували. Дуже гарно. Ми прийшли у Одесі на 411-ту батарею у парк прогулятись. І ось тут ще квіти. Зараз вам покажу. Хочу вам трошки краси показати. У нас сьогодні чудова погода, сонечко. Дивіться, як гарно. Краса неймовірна. Квіти такі гарні. Вони такі фіолетові та жовтенькі. Жовто такі лимонні. І ось там далі є квіти. Ще вам далі покажу. Краса. Бачите? Дуже гарно. Парк, травичка зелененька. Ось. Краса яка. Ось, дівчатка, дивіться, які гарні тюльпанчики, нарциси. Краса. Чудові квіточки. Нарцисики. А ось вишня цвіте. У парку дуже гарно співають пташечки. Люди відпочивають з дітками. Дуже гарно. Квіти квітнуть. Ось трошки вам хочу показати, які тут розваги для діточок у нас є. Бачите, різні машинки, мотоцикли, баги. Ось, дивіться. Купа машинок. Тут можна і хот-доги, і каву випити, і чай. Хто що хоче.
Еще.